Electric wavy when I turn it on. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it, moving so phenomenally. You're more like the way we rock it, so don't stop. Nothing I can see but you when you dance, dance, dance. Feel the good, good creeping up on you, so just dance, dance, dance. Come on. All those things I shouldn't do, but you dance, dance, dance. And ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling. So just dance, dance, dance. I can't stop the feeling, yeah. So keep dancing.
Пам'ятайте, яку ціну наші герої платять кожен день. Поважаємо їх, дякуємо їм, допомагаємо їм. І обов'язково.
Вітаю, шановні друзі, шановні вболівальники. Сьогодні зустрічаються колективи Нивки та Пушка. Це п'ятий тур Сільверліги. П'ятий тур Сільверліги. вісім на вісім. Давайте швидесенько познайомимося зі стартовими складами. Заявка колективу Нивки з'явиться трішечки пізніше. Я вам її назву, а поки давайте пробіжимось по заявці колективу еф ка Пушка. У воротах Іван Менчук, далі Юрій Зюков, захисник, півзахисник. Ілля Причук, півзахисник. Богдан Міцерук, півзахисник. Валерій Мусцевий, нападник, сьомий номер та капітан колективу Пушка Ян Бойко, дев'ятка. Максим Омельчук, універсальний гравець, одинадцятий. Олександр Ольховик, універсальний гравець. Владислав Котенко та Назарій Яновський, також два універсальні гравці колективу Пушка, і Іван Василенко, Даніл Кайоткін та Богдан Лимар. Давайте поговоримо про турнірне становище цих команд. Колектив Пушка йде на сьомому місці, чотири зіграні гри, одна перемога, одна нічия, дві поразки.
Чотири залікові бали вони мають. Колектив Нивки дев'яте місце, чотири зіграні гри, одна перемога, три поразки, три очки є у цієї команди. Але, але у цій грі або Пушка, або колектив Нивки зможуть покращити своє турнірне становище. Але для цього, для цього бажано виграти. Виграти для якогось одного колективу. Ось хто виграє, ми дізнаємось десь через годину. А можливо, взагалі нічия буде. Не знаю, дорогі друзі. Дивимось. Дивимось за цим протистоянням і отримуємо задоволення від футболу. Що ж, виходить шкіряний за межі поля. Кутовий на користь колективу ФК Нивки. Відбивається Пушка. М'яч на другому поверсі. І врешті забирає м'яч голкіпера. Проте втрачає Пушка м'яч. Але й шкіряний до Пушки швидесенько повертається. Формується їхня атака. Ян Бойко. Ольховик і не виходить все ж таки м'яч за межі поля. Бойко з передачею на партнера. Комбінує Пушка.
На, на прошлом матчі він місяць, вісім минут був.
І Аркалаєв забирає шкіряного до рук.
Даже коли форма були, все ж
Одразу
все одно покидав.
починається атака колективу Нивки.
восемь ноль, восемь ноль потеряно. А там я не включил
І фол в цьому моменті. Тож, дорогі друзі, з'явилася заявка від колективу Нивки. Давайте швидесенько вам її назву. У воротах сімдесят перший номер Тимур Аркалаєв, далі тридцять третій Дмитро Цукрій, захисник другий Олександр Худомака, півзахисник десятка В'ячеслав Тригубець, півзахисник одинадцятий Джон Осемор, також півзахисник сімнадцятий Олександр Дяченко, півзахисник вісімнадцятий Данило Гудков, півзахисник чотирнадцятий Кирило Попик, нападник п'ятнадцятий Андрій Лобанов, нападник дев'яносто дев'ятий Іван Жишко, нападник Денис Лозовський, нападник без номеру сьомий номер Олександр Степанов, капітан та універсальний гравець колективу Нивки, та Михайло Мішинов, також гравець колективу Нивки.
Ні, в мене коли Вайбер, понял? Ну, завтра хоча б на
Аркалаєв,
Нам завтра с тобой.
Я знаю.
Степанов, Худомака.
Та так і буду делать.
Неточна передача на Лобанова і Пушка з м'ячем. Пушка з м'ячем, Яновський.
Просто перевожу.
Ну, что мне воскресенье уже?
Передача від нього, Ольховик.
Це є.
Все будет все подано.
Підключає партнера. Знову Ольховик. Передача на партнера.
Бо він хоче забрати завтра свій ноут.
Ой-ой-ой, непоганий прохід по правому флангу від гравця колективу Пушка.
Я не знаю.
От надалі вже не проходить передача і відбувається колектив Нивки.
Це ж він, по-моєму, не, ну, не може це
Атака від колективу Нивки. Лобанов віддав на партнера, проте
То йому як
далі на місці був Іван Менчук. Гарний сейв від нього і відповідь від Пушки. Відповідь від Пушки. Ольховик пробиває. Аркалаєв на місці. Аркалаєв на місці.
Починається атака колективу Нивки. Гарна передача. Кирило Попик скинув на партнера. Далі був удар від тринадцятого номера, проте не зовсім вдалий. А зараз фол в цьому моменті. Грамотно підставляється Ольховик.
Ща, Янчик.
І що, штрафний. Заробляє колектив ФК Пушка. Ян Бойко буде виконувати цей штрафний.
Не, они даже больше потратить, что ли. Мне опять все начинается дождь. Как начинается дождь?
Ян Бойко біля м'яча. Очікуємо свисток від арбітра.
Так в смысле не так?
Ян Бойко пробиває, влучає в стінку.
Надо решать проблему зонтом, иначе нам пизда. А что ж ты пописал?
І ще одна атака від Пушки формується.
Ты когда писал?
Ловащенко пробиває.
Що я попісяв за
Заблокований його удар. Але Пушка й надалі в атаці.